Власне, у Мюнхені Володимир Зеленський також розкрив більше деталей про удар росіян по Чорнобильській АЕС. Окрім того, що цей ворожий дрон навмисно йшов на низькій висоті, аби влучити, президент України заявив, що той ще й ніс, щонайменше 50 кілограмів вибухівки. Рятувальники ДСНС продовжують працювати на місці влучання. Ну і роботи там ускладнює мінусова температура сніг та обледеніння конструкції, адже люди працюють ззовні на висоті понад. 100 метрів удав був по укриттю четвертого енергоблоку. Ворог поцілив дах сховища, зведеного надруйнованим 40 років тому ядерним реактором. У самій захисній споруді є дефекти та руйнування на площі близько 15 квадратних метрів. Цей удар служба безпеки України кваліфікувала як воєнний злочин. Радіаційний фонд у зоні відчудження Києві та Київській області заміряють що три години. Він у нормі, але вдаривши по саркофагу ЧАЕС прицільно Росія продовжує свій ядерний терор. Ще на початку великої війни вона захопила і отримує найбільшу у Європі Запорізьку атомну станцію і фактично шантажує цим не тільки Україну, але й Євросоюз. Як події розвиватимуться далі? І чи буде покараний Кремль за свої атомні злодіяння? Анна Брикова розкаже. У ніч на 14 лютого російський дрон влучив у конфаймент нове укриття на четвертим енергоблоком у Чорнобильській АЕС. Летів низько на висоті 85 метрів. Це був модифікований російський дрон шахет технологія, яку Іран передав Росії. Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограмів вибухівки, і ми бачимо це як глибоко символічний крок Росії і Путіна від прямого влучання ударним дроном, уламки якого вже передали фахівцям. Пошкоджено нове укриття. На місці виникла пожежа. Рятувальникам довелося навіть часткову конструкцію вскривати, аби загасити тління. Особовий склад постійно міняє. Ми контролюємо, щоб ніхто не отримав ніяку дозу опромінення відповідно. На промисловому майданчику перевищень немає. Як станом на зараз радіаційний фон у межах норми і по Україні, утім моніторинг триває. Після об'єкт досліджуватимуть вже профільні фахівці. Поки про наслідки вони могли бути набагато гірші і плачевні ніж зараз був вибух всередині. Ну скажу, що якщо б це було десь метрів там 20 в сторону в другу, то він би попав би зразу на старе укриття, якому вже 40 років яке забезпечено оцим новим безпечним конфайментом для підвищення безпеки. СБУ вже відкрили кримінальне провадження щодо вчинення воєнного злочину. Цим ударом по саркофагу у Чорнобилі росіяни вкотре перетнули червоні лінії ядерної безпеки. Вони в черговий раз атакують атомний об'єкт. Ну він просто знаєте, він такий кричущим з точки зору перш за все безумовно ядерно-радіаційної безпеки, тому що питання в тому да що станція на сьогодні не працює, але там зберігається ядерний матеріал. І над тим, аби його законсервувати всередині, працювало понад 45 країн. Долучались і фахівцями, і фінансами. Вартість конфайменту становила понад одну ці. 60 мільярдів євро. Ми з партнерами будемо піднімати взагалі питання про те, як ми далі будемо рухатися щодо цього ліквідації цього пошкодження і забезпечення нормальної функції захисного об'єкту. Росія порушує звичайно всі можливі міжнародні правила і норми. І регулярно сама ЧАЕС була тимчасово окупована на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Її використовували як військову базу, тримаючи у заручниках персонал та нацгварді. Дійців, які охороняли ЧАЕС вже у квітні станцію звільнили сили оборони України, і світ побачив наслідки російського руйнування та розграбування, і на цьому небезпека не закінчилась. Росія практично постійно запускає шахеди через чорнобильську зону. Це для них зручна, будемо так говорити. Локація для того, щоб прокладати шлях шахедам. І тепер систематичне наражання об'єкту на небезпеку вилилось у реальний удар. Це може порівняти з захопленням запорізької атомної станції в ніч з 3 на 4 березня 2022 року. І по факту, коли вони обстрілювали станцію з важкого зброєння, ЗС досі перебуває у заручниках окупантів. Станція кілька разів була на порозі катастрофи, як через настромлення, так і після підриву росіянами Каховської ГЕС. Крім того, там регулярно фіксують обстріли та пожежі. Внаслідок однієї вже згоріла градирня. Контролювати ситуацію складної магате. останню ротацію представників росіяни зірвали, розпочали штурмові дії на заздалегідь узгодженому маршруті, Становлять росіяни загрозу і для інших атомних об'єктів України. Проліт ворожих дронів фіксували критично близько і до інших АЕС – Хмельницької, південноукраїнської рівненської. Ці удари, які були, наприклад, по розподільчих станціях біля атомних електростанцій під час масованих атак проти українських енергетик прольоти та падіння ракет в безпосередньої близькості, це все ну насправді мало б викликати якусь реакцію, але як і до цього, вона млява через систематичність атак, стандарти безпеки розмазуються, пояснює експерт. Тож зараз уже всі з одного боку привикли до того, що Росія так шантажує, послабили ставлення до ядерної безпеки і з іншого боку. Ми бачимо, що світ дійсно боїться, що Росія може діяти ще набагато жорсткіше. Чого та й прагне, намагаючись заробити собі бали перед потенційними переговорами? А те, що дії Росії становлять небезпеку для світу, Україну терористку, яка любить брязкати ядеркою, не хвилює. Анна Брикова, Владислав Поливода, Олександр Петровський. Ми Україна, марафон Єдині Новини.